Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії для вас працює я, Олена Зелінченко, і розвінчуємо фейки у нашій тематичній рубриці. Російська пропагандистська машина запустила чергову дезінформаційну кампанію, спрямовану на міжнародну аудиторію. З'явився новий фейк про те, що українська розвідка нібито вербує терористів в Африці та на Близькому Сході для організації терактів на території Російської Федерації. Цю нісенітницю поширюють кремлівські медіа, посилаючись на заяву речниці російської МЗС Марії Захарової. Насправді ж, подібні звинувачення – це традиційний метод російської дезінформації, спрямований на дискредитацію України в очах міжнародної спільноти, повідомили у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Безпідставні заяви покликані створити фальшивий образ України як країни, що нібито співпрацює з терористичними організаціями. Така тактика також має на меті відвернути увагу від реальних злочинів, до яких Росія сама причетна, зокрема її співпраці з терористичними угрупованнями «Хамас», «Талібан» і підтримки ПВК «Вагнер». Чому саме зараз Москва вдається до таких маніпуляцій? Як подібна дезінформація впливає на міжнародну підтримку України? На ці питання відповідає експерт Сергій Одаренко, редактор проєкту «По той бік новин». Подібні фейки про те, що Україна буцімто підтримує міжнародний тероризм, працюють у довгостроковій перспективі, каже він. І з часом ця інформація осідає на підсвідомості закордонного читача.
Ну, я думаю, що в цієї кампанії навряд чи є якісь конкретні цілі. І, на мою думку, швидше за все, подібні вкиди потрібні для кумулятивного ефекту. Такі фейки звучать від російських пропагандистів, як багато хто помічає, що з певною періодичністю ми їх бачимо. Хтось із читачів може та поведеться, я так собі уявляю логіку російських пропагандистів. Ну і в підсумку після от сотень таких заяв та фейків у якогось відсотка аудиторії може скластися враження, що в Україні дійсно вербують терористів, чи самі українці ведуть себе як терористи. Але, на мою думку, не варто очікувати якогось сильного ефекту від цього, оскільки подібні звинувачення лунають протягом усієї війни. Ну і як ми бачимо, то ефект їх незначний. Але в кожному разі, я думаю, що слід пам'ятати, що Росія завжди прагне показати українців і наше політичне керівництво в негативному світлі. Ну і для цього вони вдаються до будь-яких методів і тем. Не слід відкидати можливість того, що Росія подібні заяви також використовує в міжнародних організаціях типу ООН, щоб аргументувати ведення своїх бойових дій, постійно змінюють цілі, і їм завжди потрібно якось пояснювати, навіщо це все.
Зрозуміло, що ці російські закиди, спрямовані на міжнародну аудиторію, шкодять нашій репутації, репутації нашої країни. Але насправді, чи можуть подібні російські закиди про начебто підтримку Україною міжнародного тероризму вплинути на міжнародну підтримку України? Пояснює Сергій Одаренко.
На мою думку, от одразу згадав таку приказку «на злодієві шапка горить». Тобто це така собі інверсія, коли агресор перевертає ситуацію з ніг на голову, представляючи себе жертвою, а справжню жертву агресором. Росія певною мірою усвідомлює свою провину і почасти такий фейк також може бути спрямований на внутрішню аудиторію. Але в загальному підсумку можна сказати, що цей фейк розрахований, в принципі, на будь-яку аудиторію і на самих росіян, щоб показати, що їх війна праведна і що Україна нібито терористична країна. Власне, на нас, на українців, щоб посіяти в наших головах сумніви щодо доречності спротиву окупації, ну і, звісно, на міжнародну аудиторію. Цей фейк, він переважно присутній лише поки що, на щастя, переважно в російських, на сайтах-сміттярках, російських різних інформаційних агентствах. Він є англійською мовою, вони намагаються це поширити на Захід, але переважно це теж через такі сайти-прокладки, чи типу Russia Today і такого роду. Як це може вплинути на міжнародну підтримку України? Ну, я думаю, що навряд чи це може якось підірвати цю підтримку. Занадто мала потужність цього фейку. Докладаючи мінімальні зусилля, мінімальний фактчекінг, його можна легко спростувати. Ну і до того ж наші міжнародні партнери, політики, вони не настільки легковажні, щоб на це повестися. В кожному разі сотні таких фейків можуть осісти в головах у звичайних людей, наприклад, ті громадян США чи Німеччини. І через який час ми можемо побачити цих громадян на мітингах проти допомоги Україні. Є такий метод гнилого оселедця, це коли вигадується найабсурдніше якесь звинувачення, і чим абсурдніше, тим краще. Його мета – це змусити жертву виправдовуватися. Воно спрацьовує, коли набуває великого обговорення, і таким чином підривається імідж особи або в даному випадку, може, навіть цілої країни в потенційної аудиторії, на яку спрямований цей фейк, може створитися такий ефект, нібито немає диму без вогню. Таким чином це може, на мою думку, спрацьовувати.
Мета Російської Федерації зрозуміла – це не лише відвертати увагу, а сіяти зневіру, паніку. І навіть якщо фейк не спрацював, все одно десь посіяв, можливо, в когось навіть на рівні окремого громадянина недовіру, це все одно плюс в скарбницю, на жаль, нашого ворога. Чи може Росія подібними фейками відвертати увагу від власної співпраці з терористичними організаціями, зокрема «Хамас», «Талібан», ПВК «Вагнер»? І як ми, звичайні громадяни, можемо протистояти і протидіяти подібним пропагандистським вкидам, пояснює Сергій Одаренко.
По-перше, такими фейками вони можуть готувати певний фундамент для майбутніх заяв. Наприклад, якщо постійно висвітлювати Україну як терористичну країну і таку, що співпрацює з терористами нібито, то в майбутньому після якихось терактів на території Росії, завжди можна буде звинуватити в них Україну, і росіяни це без сумніву на це поведуться. Бо ж раніше нібито було багато доказів, вони собі так можуть сказати. От були ж докази співпраці українців з терористами, про які навіть говорили на телебаченні, якому вони без сумніву довіряють. Крім того, ми бачили вже на конкретному прикладі, як Росія це робила після теракту в Крокус-Сіті-Холі. По-друге, Росія дійсно в якомусь сенсі може відвертати увагу від власної співпраці з терористичними організаціями, адже виглядає так, що вона засуджує нібито таку співпрацю, тому, звичайно ж, сама вона такого робити не буде. Це я пояснюю логіку нашого ворога. Я завжди раджу, найперше, це просто споживати інформацію з адекватних джерел, яким ви довіряєте, обрати для себе сайти, які не заплямували свою репутацію поширенням фейків, які верифікують інформацію. Маєте бути впевнені в тому, хто стоїть за тією чи іншою новиною. Доброчесні сайти вказують авторів. І якщо автор підписується під тією новиною, це збільшує його відповідальність за свої слова, власне, за ту інформацію, яку він готує для своїх читачів. Якщо це йдеться про якісь телеграм-канали, де вони навіть часто анонімні, то про ніяку відповідальність в такому разі дійсно не може бути мови. Ну і, звісно, не потрібно споживати російський контент. Навіть українські провідні сайти досі можуть цитувати російські джерела, хоча, на мою думку, має бути презумпція брехні щодо них. Але в кожному разі звичайним читачам абсолютно, на мою думку, не варто споживати цю інформацію з російських джерел, а вже лише після верифікації цієї інформації журналістами, лише в тому разі, або коли вже з'явилася відповідна офіційна заява українських органів.
Правила інформаційної гігієни насправді дуже прості. Принаймні те, що може кожен зробити із нас, це традиційно не звертати уваги на гучні заголовки, але якщо вже зачепилися, то принаймні перевірити джерело, звідки ця інформація. Ну і далі перевіряти її достовірність і підтвердження з офіційних джерел, навіть якщо вона з'явилася у формі так званих інсайдів. Ну от ці правила нам і нагадав у своїх коментарях та порадах Сергій Одаренко, редактор проєкту «По той бік новин». У рубриці «Фейк-контроль» ми розбирали новий фейк від росіян, які говорять про те, що українська розвідка нібито вербує терористів в Африці та на Близькому Сході для організації терактів на території Росії. Ну і щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати нашу свідомість, залишаємося разом щодня «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо особисту інформаційну гігієну.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.